Отримати шанс на працевлаштування в органах влади та на підприємствах мають змогу студенти-випускники вінницьких вузів. Корнкурс-грант для талановитої молоді оголосив депутат Вінницької обласної ради Сергій Кудлаєнко. Впродовж квітня і травня проходитиме відбірковий тур. Його учасники надаватимуть на розгляд комісії проекти та бізнес-плани з чотирьох дисциплін – менеджмент, політологія, право та фінанси. Після чого у визначений час студенти будуть презентувати свої роботи, надаватимуть теоретичне та практичне доведення проекту. Переможці відбіркового етапу протягом червня та липня стажуватимуться в органах державної влади і на підприємствах міста з подальшим працевлаштуванням.
Сьогодні, відповідно, є вища освіта, є державні замовлення, але при отриманні і закінченні того чи іншого вузу ми бачимо, що надзвичайно важко працевлаштуватися. Дуже багато роботодавців надають роботу навіть без оформлення відповідно, відповідним чином документів, тобто немає трудової книжки. А це, я вважаю, вже тіньова економіка є, не дає можливості молодій людині отримати достойну заробітну плату, по-перше, а по-друге, ми повинні розуміти, що необхідно все ж таки і думати вже сьогодні про пенсійне забезпечення і відповідні відрахування.